Привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо розповідати про диких родичів домашніх смугастиків. А почнемо ми з канадської рисі. Канадська рись – хижак роду рисей, мешкає в північноамериканській тайзі. Довжина тіла з вісімдесяти шести до ста сімнадцяти сантиметрів, довжина хвоста з п'яти до тринадцяти сантиметрів, висота в холці з шістдесяти до шістдесяти п'яти сантиметрів, вага з восьми до чотирнадцяти кілограмів, забарвлення сірувато-буре, влітку рудіє. Основу раціону складає зайці і миші. Також харчується птахами, білками і рибою. Канадську рись легко впізнати за забарвленням хвоста. Його кінчик повністю чорний, а в інших рисей темний лише зверху. Друзі, це цікаво. Китиці на вухах допомагає канадській рисі краще чути. Вони вловлюють слабкі звуки. А також, рухаючись по снігу, канадські рисі намагаються йти слідами одна одної. При цьому свої задні лапи вони зазвичай ставлять у сліди, залишені передніми лапами. До зустрічі, друзі!